Діти, сьогодні продовжуємо говорити про перший день Масляної. З давніх давен Україна Масляну святкує, вареники та млинці готує. Україна веселу Масляну сім днів гуляє та кожний день прославляє. Сьогодні перший день Масляної. Він називається Зустріч. За традиціями, в перший день українці готували та куштували перший млинець. Також робили вареники з сиром. Дівчата в перший день Масляної робили холодець. Це українська страва з м'яса. З м'яса залишались кісточки, на яких потім дівчата могли ворожити. Ворожінням називали чаклування. Воно було не зле та робилось для того, щоб дізнатися, чи буде людина щаслива.
Кожну хату дівчина двері відчиняла, та це ж до нас Масляна в гості завітала. Тісто в діжці підійшло, з печі жаром дмуха, класні будуть в нас млинці, відтягніть за вуха. Ой, які смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну.